В який період необхідно сплатити штраф і на який рахунок? Друзі, якщо ви не хочете, щоб його розмір подвоївся і по вас відкрили виконавче провадження, то штраф необхідно сплатити протягом п'ятнадцяти днів на рахунок районного державного казначейства. Важливо! Раджу вам не чекати п'ятнадцять днів, щоб сплатити штраф, а платіть якомога швидше, на другий або на третій день, якщо немає змоги відразу цього зробити. Тому що поліція зазвичай терміну п'ятнадцять днів не дотримується і передає справу у виконавчу службу набагато скоріше. Крім того, ще такий важливий момент, до прикладу, якщо ви відмовилися від підпису постанови про адміністративне правопорушення, то поліція зазвичай копію постанови вам на руки не дасть, мотивуючи це тим, що ви не хочете підписати постанову на місці і так далі. То тоді поліція вам її відправить Укрпоштою. І тут є важливий момент. Термін оплати штрафу буде рахуватися відтоді, коли ви отримуєте дану постанову про адміністративне правопорушення на руки.